Усім привіт! Ласкаво прошу до одного із найцікавіших відео на моєму каналі. В ньому ми з вами розглянемо, як Баухаус вплинув на зародження сучасного дизайну та архітектури шляхом поєднання образотворчого мистецтва з ремеслами. Баухаус проіснував лише чотирнадцять років, але за цей короткий у світовій історії період він повністю перевернув погляди світу на дизайн. Я обіцяю вам надзвичайно цікавий матеріал, тому закликаю додивитися відео до кінця, а також підтримати мою працю своєю активністю та підпискою на канал, якщо ви ще цього не встигли зробити. Бажаю вам приємного перегляду. Вальтер Гропіус, видатний німецький архітектор, усвідомлював, наскільки мистецтва і ремесла здатні підняти дух людей, оживити фінансове життя країни та виховати нову особистість. Тому сформулював принципи художньої школи нового типу для формування молодого, цивілізованого і більш прогресивного покоління. Мова йде про школу мистецтва і дизайну, а одночасно ініціатора реформ соціального життя. Саме завдяки Баухаусу сформувалося поняття «доступне житло» з характерною типовою забудовою, коли високі стандарти житла були доступні для всіх верств населення. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Гропіус реалізував свій задум у німецькому місті Веймар, куди він приїхав шукати роботу. Архітектор отримав пропозицію очолити навчальний комплекс, створений на базі двох попередніх – Саксонсько-Веймарської вищої школи образотворчих мистецтв та Саксонсько-Веймарської школи прикладного мистецтва. Гропіус прийняв таку пропозицію, а новоутворений навчальний заклад назвав Державний будівельний дім у Веймарі. Так був створений Баухаус. Гропіус запевняв, що немає такої професії, як художник, це лише натхненний ремісник, та закликав стерти бар'єр між мистецтвом та ремеслом, а натомість створити будівлю майбутнього, яка об'єднає архітектуру, живопис та скульптуру у єдину форму. Втім, як для архітектора, для Гропіуса найважливішою із мистецтв залишалася архітектура, і він зазначав, що кінцева мета будь-якої творчої діяльності – це будівля. Це пояснює назву Баухаус – будівельний дім або ж дім для будівництва. Навчальна програма складалася із трьох курсів і була інноваційною в свій час. На курсі основ студентам давали базові знання про кольори, фактуру матеріалів, закони композиції. Вони досліджували їх вплив на психіку людини. Першим із викладачів цього курсу був ексцентричний швейцарський художник Йоганнес Іттен. Він був досвідченим педагогом та належав до духовного руху Маздаздан, що проповідувало вегетаріанство, здоровий спосіб життя та голодання. Тому лекції він починав із медитації та дихальної гімнастики. Іттен допомагав студентам знайти їх власний творчий стиль, носив вбрання, яке схоже на чернечу мантію, а доповнював образ наголо побритою головою із круглими окулярами. Неоднозначний образ. Ставлення до Іттена було таке ж. Втім, він зробив вагомий внесок в навчальний процес. Завдяки авторському підходу він показав студентам, що таке лінія, Баланс, субстанція, сприяв творчому мисленню, а не сліпому копіюванню старих майстрів. На наступному, на практичному курсі студенти вже працювали в майстернях, де могли власноруч створювати різні речі. Вони отримували знання із обробки металу, дерева, текстилю, скла, працювали із скульптурою, фотографією, розписували стіни. Студентів заохочували створювати предмети побуту, які мали бути функціональними та простими у виготовленні. Навіть викладали рекламу. Дехто, наприклад, стверджує, що запорука успіху Баухаус в його піарі. А історію мистецтва викладали якомога пізніше, для того, щоб у студентів не було спокуси ні надихатися, ні копіювати старих майстрів. На третьому курсі працювали на будівельному майданчику. Школа Баухаус була осередком найбільш видатних митців Європи того часу, які викладали там. У школі панувала унікальна творча атмосфера. Традиційні стосунки учень-вчитель були замінені ідеєю спільноти художників, архітекторів, дизайнерів та ремісників, які і працюють, і живуть разом. Тоді ж з'явився новий тип студента – волелюбний художник-бунтар. На ранніх етапах школа взагалі була більше схожа на комуну хіппі, <laughs> ніж на професійний інститут прикладного дизайну, яким стала пізніше. До навчальної програми також входили костюмовані вечірки. Вони сприяли творчому обміну, імпровізації серед студентів та викладачів та цікавому відпочинку в цілому. З часом вони трансформувалися в більш масштабні вистави. Сценічне оформлення та костюми виготовляли в майстернях Баухаусу. Коли школа була в Дессау, місцеві жителі навіть жалілися на поведінку студентів. Їх обурював зухвалий одяг, галасливі вечірки, нічні купання. Доходило до того, що батьки місцевих дівчаток забороняли навіть дивитися на студентів, коли ті з'являлися десь там на горизонті. Протягом нетривалого періоду існування Баухаус знаходився в трьох містах – Веймарі, Дессау та Берліні. Переїзди були зумовлені політичними аспектами, зокрема діяльністю нацистів. тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року Гропіус подав у відставку, оскільки мав намір будувати свою архітектурну кар'єру в Берліні. Нагадаю, що на той час школа знаходилася в Дессау, а на своє місце він запропонував авангардного архітектора Людвіга Міс ван дер Рое. тисяча дев'ятсот тридцятого року той прийняв таку пропозицію. тисяча дев'ятсот тридцять першого нацисти отримали контроль над міською радою Дессау. Це змусило Баухаус переїхати у Берлін. У Берліні тисяча дев'ятсот тридцять другого року Людвіг Міс ван дер Рое відкрив третю ітерацію Баухаус на покинутій фабриці, оренду якої він платив за власні кошти. Школа в Берліні проіснувала лише десять місяців, перш ніж її закрили під тиском нацистського режиму, який набирав влади. Гітлер ненавидів модернізм і інтелігенцію, а отже і Баухаус. Закріпившись при владі тисяча дев'ятсот тридцять третього року, він змусив Баухаус закритися. Викладачі були вимушені покинути Німеччину та емігрувати до різних країн світу. І це посприяло тому, що естетика Баухаус поширилася на різних континентах. Згодом тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року в Чикаго була заснована школа Новий Баухаус. Вона стала інститутом дизайну, частиною Іллінойського технічного інституту. тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року Адольф Гітлер влаштував виставку «Дегенеративне мистецтво». Він наказав обшукати всі музеї країни і вилучити предмети сучасного мистецтва, створені після тисяча дев'ятсот десятого року. Сюди були включені роботи Пауля Кле, Василя Кандинського, Ернста Людвіга Кірхера та багатьох інших. Роботи супроводжувалися підписами, які закликали глузувати над дегенеративними роботами. Естетика Баухаус базується на простоті, функціональності та збалансованій композиції. Підтвердження цьому ми можемо бачити в дизайні та архітектурі, де Баухаус мав значний вплив. Філософія дизайну Баухаус полягає в тому, що форма слідує за функцією. Кожен предмет повинен виконувати свої практичні функції, бути зручним, недорогим та красивим, без надмінностей. Баухаус зробив багато помітних внесків в розвиток дизайну меблів та предметів побуту, і ці об'єкти вважаються культовими та знаходяться в колекціях найбільших музеїв світу. Маріанна Брандт – всесвітньо відома дизайнерка. Її роботи визнані еталоном стилю Баухаус. Ще будучи юною ученицею тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року вона створила унікальний срібний набір. Ідеально круглий чайник нагадує розпилену навпіл срібну кулю, дужка зміщена відносно центру, дзеркально повторює напівкруглий контур чайника і одночасно відтіняє круглу кришку. Вільгельм Вагенфельд та Карл Юкер створили дивовижну настільну лампу із скла і металу, яка зараз відома як лампа Вагенфельда. Лампа стала класикою і розглядається як один із перших блискучих прикладів промислового дизайну. Хоча тоді студенти все ще створювали свої роботи вручну. Коли Вільгельм Вагенфельд отримав завдання продати лампу на промисловій виставці, виробники засміяли хлопця, оскільки дизайн виробу, який виглядає як об'єкт масового виробництва, і дизайн виробу для масового виробництва – це різні речі. Марсель Бреєр, угорський дизайнер, який пройшов шлях від учня до майстра, автор культового стільця Василь або ж стільця В три. Якось він їхав на велосипеді, поглянув на руль і спіймав натхнення, де ж іще можна застосовувати таку порожнисту стальну трубку. Це сучасний матеріал, відносно недорогий і доступний для масового виробництва. Марсель вирішив використати його для виробництва стільця. Він залучився допомогою місцевого сантехніка, створив кілька пробних зразків і, зрештою, створив легендарний стілець. Бреєр не надто високо оцінював свій витвір, тому очікував, що критики його не схвалять. Втім, побоювання не справдилися. Витончений, сучасний стиль високо оцінили, а першим, хто підтримав Марселя, був Василь Кандинський. Дизайнер висловив йому свою вдячність тим, що назвав свій стілець Василь на його честь. Уваги заслуговує крісло Барселона, створене Людвігом Міс ван дер Рое. тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року на всесвітній виставці в Барселоні був відкритий спроектований Місом ван дер Рое павільйон Німеччини. Його попередили, що німецькі Керівництво має намір під час відкриття виставки прийняти в павільйоні короля та королеву Іспанії. І з цього приводу він створив культове крісло. Втім, король і королева навіть не захотіли на нього присісти. А от інші люди мали протилежну думку щодо дизайнерського витвору. Навіть сьогодні дизайнери та архітектори зі всього світу із задоволенням включають крісло Барселона до своїх проєктів. Баухаус популяризував промислові матеріали – скло, бетон, сталь, які до того вважалися або ж утилітарними, або непривабливими. Школа переосмислила їх як красиві у своїй функціональності. Для архітектури Баухаусу характерні функціональні форми, оскільки в такому дизайні майже немає прикрас, орнаментів, вони з'являються лише за необхідності. Багато будівель мають пласкі, часто експлуатовані дахи, характерне використання промислових матеріалів та простих колірних схем, збалансована асиметрія як спосіб досягнення балансу. Одним із найбільш яскравих проявів архітектури Баухаусу є будівля школи в Дессау тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого. Її спроєктував Вальтер Гропіус. Кожна функціональна зона мала власне об'ємно-просторове рішення, завдяки чому візуально її легко можна було виділити із загального простору. А от функцій було багато, оскільки в школі студенти і жили, і працювали. Завдяки використанню перегородок деякі приміщення легко трансформувалися в інші. Гуртожиток розташовувався у багатоповерховому корпусі вежі, викладачі жили в окремо збудованих для них будиночках, інтер'єри створювали самі студенти та викладачі. У всьому прослідковувалася характерна для Баухаусу стилістика. Не менш яскраве втілення архітектурних цінностей Баухаусу – будинок Соневелда в Роттердамі. Його спроектував нідерландський архітектор Лендерт ван дер Врюхт. Він не викладав у школі, втім поділяв погляди Гропіуса та його соратників. Можливо, сьогодні будинок здається скромним, втім, по міркам того часу він був дуже розкішним і підкреслював статус свого власника, директора тютюнової фабрики Ван Нелле Альбертуса Соневелда. Його дружина Гезіні Соневелд-Бос мала гарний смак і трепет до розкоші та епатажу. Кожна деталь будинку була виготовлена за індивідуальним проектом. Будинок був наповнений різноманітними девайсами-новинками: радіоточки у всіх кімнатах, терморегулятори, ліфт для продуктів, телефонні апарати та інше. Багато рішень у проєкті будинку були натхненні подорожами на лайнерах. Унікальним є Біле місто в Тель-Авіві тисяча дев'ятсот тридцять перший — тридцять сьомий роки, яке дві тисячі третього року ЮНЕСКО визнала об'єктом всесвітньої культурної спадщини. тисяча дев'ятсот дев'ятого року майбутнє місто було лише околицею Яфи. Архітектурний образ складався із еклектики якихось європейських мотивів та місцевих традицій. То от коли в Німеччині до влади прийшли нацисти, Десятки тисяч євреїв були вимушені їхати до Ізраїлю. Багато із них було вихідцями із Баухаусу. На початку тисяча дев'ятсот тридцятих років у Тель-Авіві склалася унікальна містобудівна ситуація для архітектури із чистого аркушу, стрімке зростання населення та гостра потреба у нових житлових кварталах. І у той же час була повна свобода для діяльності архітекторів, оскільки тут був відсутній історичний міський контекст. Протягом тисяча дев'ятсот тридцять першого — тридцять сьомого років у Тель-Авіві було зведено майже чотири тисячі будівель. Архітектори, які будували Біле місто, були вимушені пристосовуватися до місцевих кліматичних умов. Активне сонячне світло, висока вологість, тому від властивих Баухаусу великих засклених поверхонь і широких смуг стрічкових вікон довелося відмовитися. Натомість вони використовували прийоми, традиційні для будівельної практики Близького Сходу, тобто включення в проекти внутрішніх дворів колодязів, патіо, аркад, вентиляційних люків, аби посприяти доступу свіжого повітря та утворенню тіні. Функціональне планування передбачало проєктування із середини назовні. Архітектор мав продумати внутрішній простір із зручною конфігурацією функціональних зон, тому зовнішність будівель зумовлена особливостями внутрішнього планування та призначенням приміщень. Неймовірно стильно виглядає будинок Фарнсуорт в Іллінойсі, або ж скляний будинок в США тисяча дев'ятсот сорок п'ятий — п'ятдесят перший роки за проектом Людвіга Міс ван дер Рое. Тенденція йшла до тотального спрощення. У своєму творінні архітектор втілив «менше означає більше», що стало кредо для тисяч архітекторів та дизайнерів двадцятого століття. Замовниця – відома лікарка Едіт Фарнсуорт. Із самого початку це будівництво супроводжувалося певними випробуваннями. Спочатку після завершення проекту будівництво було відкладено, оскільки замовниця чекала на отримання спадщини. Потім тисяча дев'ятсот п'ятдесятого будівництво все ж таки почалося. Між замовницею та архітектором виник певний конфлікт. Міс ван дер Рое подав навіть позов до суду на Едіт, оскільки та відмовлялася платити кошти. Едіт же подала зустрічний позов до суду. Мовляв, архітектор збільшив кошторис. Суд вирішив обидві справи на користь архітектора та зобов'язав замовницю виплатити суму. А в будинку ж на постійній основі ніхто не проживав, там проводили час лише на вихідних. тисяча дев'ятсот сімдесят другого року Фарнсуорт продала будинок. Новий власник, британський магнат і фанат архітектури, встановив в будинку кондиціонер, змінив ландшафтний дизайн, розмістив навколо будинку скульптури зі своєї колекції. А дві тисячі третього року будинок був знову виставлений на продаж. Його викупив Національний траст збереження історичних пам'яток за кошти меценатів. Зараз же це будинок-музей, де проводяться екскурсії для відвідувачів. А дві тисячі восьмого року піднятий на опорах будинок затопило під час урагану Айк. Внаслідок сильних дощів вода піднялася вище рівня опор. Тема Баухаус надзвичайно цікава.
І об'ємна. Дуже багато інформації не потрапило до цього відео, інакше воно б тривало годинами. Якщо у вас є якісь уточнюючі питання, будь ласка, пишіть їх в коментарях до цього відео, я обов'язково на них відповім. Якщо ж питань буде дуже багато, дуже цікавих, то я, скоріше за все, зніму другий випуск, але це не точно. Дивитимемося по ситуації. Я закликаю вас проявляти активність на моєму каналі, закликаю підписуватися на нього. До нових зустрічей!